От слухав би Дональд Трамп більше українців, то знав би народну приказку: не відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні. А то не буду зараз мита вводити, відкладу їх на 90 днів, а потім ще на 90 днів і ще на 90 днів.
Урсула фон дер Ляєн зателефонувала і показала, що таке мистецтво ведення перемовин. Мені здається, у них просто вони зрозуміли, що треба робити. У них стоїть напоминалка десь в календарі, знаєш, як типу там кожен місяць там у мене підписка на YouTube, підписка там ще на якийсь сервіс, там собаці дати обробку від паразитів, зателефонувати Дональду Трампу і сказати, що ми готуємо very good deal, відтермінування на 3 місяці постав, і отак от.
Ну а потім ще й американський суддя взяв і луснув по носі самому Дональду Трампу. Та так, що аж тарифи його посипалися. Ну а якщо без жартів і по суті, то Федеральний суд США з міжнародної торгівлі сказав стоп більшості глобальних тарифів, які президент Трамп, як ярлики чи то цінники в магазині, хотів понавішувати на товари з усього світу, крім, звісно, Росії, Білорусі і КНДР. Ну ви ж пам'ятаєте, за офіційною версією США з ними не торгують. Ба більше того, вони ж обклали Ерефію санкціями, нібито з усіх сторін, але при цьому танкери, що перебувають під санкціями США, знову почали доставляти російську нафту в Індію. Про це пише Bloomberg. Прощальні санкції, введені проти російського нафтового сектору адміністрацією Джо Байдена 10 січня, зберігали свою ефективність близько 4 місяців. Але тепер з'явилися ознаки того, що перші з майже двох сотень танкерів, які потрапили до чорного списку, почали брати участь у складних схемах із перевезення нафти до Індії. Це відбувається на тлі згортання нової адміністрації США зусиль з відстеження випадків обходу санкцій і покарання порушників. Виявляється, зекономили гроші та Додж. Минулого тижня НПЗ найбільшої компанії Індії отримав близько 1 мільйона барелів нафти далекосхідного сорту «Сокол». Половину цього обсягу було поставлено після двох перевантажень із судна на судно, в яких брали участь танкер, що перебуває під санкціями Сполучених Штатів Америки, і два судна, що перебувають під санкціями Великої Британії. Так що там про 500% для тих, хто купує у Росії ресурси? Може, якщо з митами не вийшло, то хоч санкції введемо? Але чому ж не вийшло з митами? Бо федеральний суддя Постановив, що Трамп перевищив свої повноваження. Він намагався виправдати свої мита, спираючись на закон про міжнародні надзвичайні економічні повноваження, але суд чітко заявив, цей закон не дає президентові необмежені повноваження і зазвичай використовується для фінансових операцій під час реальних надзвичайних ситуацій, типу для введення санкцій. Суддя пояснив, що головний відповідальний за регулювання торгівлі з іншими країнами згідно з Конституцією США – це Конгрес. І президент може діяти сам лише тоді, коли є незвичайна і надзвичайна загроза, а в цьому випадку такої загрози просто не було. Ну і, звісно, команда Трампа просто так це не проковтнула, вони відразу ж опротестували цей вердикт. Міністерство юстиції теж оскаржує це рішення. Ну і тепер справа піде в апеляційний суд, і, як це часто буває у США, остаточне слово має сказати Верховний суд Сполучених Штатів. Ну а я в цей час, ну поки ці всі рішення приймаються, вирішила загуглити, чи комусь колись суд ще обмежував повноваження з американських президентів. І виявилося, що такі випадки дійсно були тричі за всю історію Сполучених Штатів. У 1952 році справа про захоплення сталеварних заводів стосувалася дій президента Гаррі Трумена. Під час трудового конфлікту він наказав тоді захопити контроль над сталеварними заводами. Верховний суд США у своєму рішенні обмежив владу президента захоплювати приватну власність і постановив, що президент не мав невід'ємних повноважень за відсутності або прямого дозволу згідно зі статтею 2 Конституції, ну або ж законних повноважень, наданих Конгресом. Це рішення стало важливою перевіркою ось цих найнадмірніших претензій на виконавчу владу в той час. 1974-й. Ця справа виникла під час Уотергейтського скандалу. Вона стосувалася вимог спеціального прокурора до президента Річарда Ніксона. І надати аудіозаписи він мусив розмов для використання у кримінальному процесі. Ніксон посилався на виконавчий привілей, щоб відмовити у наданні цих самих записів, а Верховний суд США одноголосно ухвалив рішення проти президента. Суд постановив, що ніхто, навіть президент Сполучених Штатів, не є повністю вищим за закон. Ну і суд прямо відхилив претензію президента Ніксона на абсолютний необмежений президентський привілей імунітету від судового процесу за будь-яких обставин. Таким чином, суд зобов'язав Ніксона передати записи до окружного суду. 1803. Справа Марбері проти Медісона. Хоча її основне значення полягає у встановленні принципу судового контролю, тобто права суддів перевіряти конституційність законів, в цій справі також обговорювалося можливість судової перевірки дій виконавчої влади, і головний суддя Маршал зазначив, що Дії виконавчої влади є предметом судового контролю, і федеральна судова влада може вимагати від виконавчої влади дотримання законів. Таким чином, ця справа заклала такий фундамент для майбутніх рішень судів щодо перевищення повноважень президентом і іншими представниками виконавчої влади. Три сказала вам, ну і, власне, три перерахувала. Але є ще один нюанс. Президент Трамп, я нагадаю, програв деякі справи у Верховному суді під час свого першого терміну, що теж свідчить про продовження судового контролю за діями виконавчої влади, ну і за Дональдом Трампом відповідно. Тобто, ще раз, 1952, 1974, ну і 1803, а тепер 2025, коли Трамп вирішив спробувати ще раз нагнути систему. Як, до речі, і Канаду, з якої теж не вийшло. Канада, я нагадаю, вирішила приєднатися до плану переозброєння Європейського Союзу. А прем'єр-міністр Канади, це Марк Карні, в ефірі CBS заявив, що Оттава має намір не пізніше 1 липня офіційно приєднатися до європейської оборонної ініціативи, спрямованої на переозброєння Європи. А за словами Карні, участь у проєкті стане частиною стратегії щодо зниження залежності Канади від імпорту озброєння і боєприпасів зі Сполучених Штатів. Каже, зараз 75 центів з кожного долара, який виділяється на капітальні оборонні витрати, йдуть саме в Сполучені Штати. Це нерозумно, сказав прем'єр-міністр, ну і, власне, хоче це змінити. Я нагадаю, що перед цим Дональд Трамп пропонував Канаді стати 51-м штатом, натомість пропонував послуги золотого купола, який збудують до кінця каденції Дональда Трампа. І цим золотим куполом вони нібито готові безкоштовно накрити і Канаду. Звісно, як безкоштовно, якщо вона погодиться доєднатися до Сполучених Штатів і стати 51-м штатом. Як ми бачимо, Канада, скоріш за все, відповіла ні. І от кожного разу, кожного разу, коли я розповідаю вам, що Трамп намагається робити і йому не вдається, хочеться сказати, а може не треба йому бути посередником між Україною і Росією? Але це так, знаєте, просто думки вголос, не більше. А з Трампом треба дружити, треба дружити. У кожній добі твого життя 24 години. У кожній добі клятої війни також 24 години. Вже майже 1200 діб, майже 1200 разів по 24 години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося і де би ти не був, під час обстрілів на фронті або в тилу, коли тривога і в перервах під час затишшя, коли цвіте бузок, Ми всюди. Ми всюди, де зручно, в Ютубі і на сайті, в ефірі і в Телеграмі. Будь певним, ми поруч. І ми не підведемо. Разом 24 години кожної доби. Разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.